Я спочатку розминочку зроблю.
Ай.
Ай. Ой, щось коліно хруснуло. Давай сьогодні без спортика. Краще сядемо на лавочки, посидимо, поговоримо.
У мене сьогодні в школі така історія була. Короче. Льо, Артем, ти що, спиш?
Ой, щось закимарив трохи. Не виспався сьогодні.
Ти що, в 3 ночі ліг?
Та ні, 22:30.
Може, завтра на великах підемо покатаємось?
О, та ні, я краще дома побуду. Телек подивлюсь. Вчора, до речі, таку цікаву серію почав сліпою дивитись.
Що, що?
Та кажу, дома побуду, футбол подивлюсь. О, сповіщення від Нової пошти. Нарешті прийшов мій пояс собачої шерсті. Все, я побіг, заберу його.
Почекай, ти свою аптечку забув. Це що вже, склероз?
А ти обов'язково підпишись та залиш коментар, якщо тобі сподобався цей скетч. І на дядю Тьому також.